Всім привіт, мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. А відразу забігаючи наперед, щоб ви не повторювалися в коментарях, так, я ветеран, так, я людина з військовим досвідом, і так я можу питати інших ветеранів і військовослужбовців те, що мені в голову, от яка ідея прийде, яку ми обговоримо. І, ну, головне, щоб мені е, взаємністю відповідали мої інтерв'юери і щоб ми з ними могли знайти спільну мову. Зараз спробуємо це зробити. Сьогодні у мене в гостях за білим столом Іван Савицький. Іване, представся, будь ласка, скажи, де служиш, що робиш, ким ти, на якій посаді і як ти захищаєш нашу державу.
Добрий день усім. Все, що ти запитався, мені заборонено говорити. Так, ну, не жахлива робота, насправді, я такий, ну, не забігаючи наперед, скажу, слухняний військовослужбовець.
Жахлива робота.
Ну, ми про це будемо говорити, про буквенне виконання статутів, так?
Я зрозумів, комбат буде дивитися наше інтерв'ю.
Так. Я, він, він буде дивитися, але я чесно підходжу до нього і попереджаю про те, що я буду йти. Він ніколи мені не відмовляє, до честі сказано, але ми обговорюємо те, що не можна говорити.
Розкажи, будь ласка, про окей, час свого військового досвіду. Скільки ти в армії? Скільки ти вже споглядаєш оце все, що дивиться і відбувається там з тобою?
Як я завжди жартую, це вже моя третя ходка. Та перша була в дев'яносто п'ятому, це строкова служба, в дві тисячі п'ятнадцятому і в дві тисячі двадцять другому.
І тепер питання, на яке, напевно, ти можеш дати відповідь. Чим ти займаєшся в армії?
Якщо так узагальнено, служба забезпечення, навчання і матеріальної підтримки.
Тобто ти є та людина, яка безпосередньо з паперами має стільки справ, скільки інші не мають.
Я той, кого а, більшість, нерозумна більшість називає тиловий щур, який займається паперами, який нічого в житті не бачив.
Ну, зі свого власного розуміння, я пам'ятаю, що таке служба підтримки, що без служби підтримки отої всьої тактичної групи, яка працює попереду, її просто нема. А скажи мені, будь ласка, зважаючи на свою строкову службу, бо мене це питання дуже цікавить, зокрема в тих, хто мають різні роки розуміння нашої української армії, зважаючи на свою строкову службу. Чи бачиш ти якісь позитивні зрушення в нашій армії? В нас щось стало краще і зрозуміліше?
Дуже мало. Дуже мало. Якщо ми візьмемо, на мою думку, там кістяк, є певний кістяк армії, це і людський ресурс. Людський ресурс у понятті ментальності, сприйняття і так далі. Тобто дуже мало що змінилося. Військові, які були військовими, такими і залишилися.
Ну, а зважаючи на те, що в армію зараз прийшли художники, айтішники, фермери, тобто такий, можна сказати, торт «Спартак», такий неймовірний якийсь зріз населення, якусь іншу складову воно додає до того, що армія сама починає змінюватися, що командири починають зрештою змінюватися?
І хорошу складову, і погану складову.
Давай почнемо з поганої.
А з поганої складової те, що е, ті цивільні, художники і так далі, як ми говорили, які не були ніколи в армії, так уявляємо, що вони не, навіть ні, ні, не служили.
Це як я.
Вони, так, вони з одного боку проекціюють цивільне життя на армійське життя.
Угу.
І не завжди розуміють, що в армії, я з цим погоджуюсь, не все можна імплементувати цивільне у е, військове, так? Вони креативні, вони вільнодумні, вони логічні, вони оптимістичні, оптимізовані, але це не армія. Як я завжди кажу, особливо коли, ну, під час повномасштабки, як всі ломанулися, я хочу служити, але я хочу бути корисним по моїй спеціальності для армії. Та я завжди відповідаю, армія сама скаже, в якій іпостасі ти будеш їй корисним. На жаль, яким би ти не був класним айтішником, водієм там, чи ще хтось, якщо треба буде, щоб ти став радистом, ти станеш радистом. Ну, це вже негатив армії, чому так? Це вже кадровий підбір, про це не варто говорити, здається, вже все обговорили. Але це є той певний негатив. Вони приходять, що таке дисципліна, а як це я маю це робити? На жаль, одна зі складових армії – дисципліна в хорошому розумінні, вона от не зрозуміла сучасним людям.
Ти про дисципліну таку, що і топовому айтішнику треба дрова порубати і поносити колоди.
Саме так. Так, тобто це є життя інше, інші е, якісь речі, які ти маєш робити, тобто мультифункціональність певна.
А...
І вона не відповідає. Є оцей ідіотизм такий, що наказ потрібно виконати, а потім оскаржувати і так далі, і так далі. Не люблю цих нюансів. А от у нас командир дурні накази. Давай відкинемо це, що, бо насправді бувають і дурні командири, і дурні військовослужбовці. При певних речах тобі мають дати наказ порубати дрова, тобі мають дати наказ там збудувати бліндаж, тобі мають дати наказ, ти маєш піти, ну, з, там, один чи вас декілька, ти маєш це виконати.
І тут служба підтримки, якою ти, зокрема, опікуєшся, має дати можливості, щоб людина мала чим порубати ті дрова, а не підручними методами, і чим будувати бліндаж.
Хм.
Я добре просто то пам'ятаю.
Теорії, в теорії.
Я добре пам'ятаю, коли е, колоди носилися на плечах сорока п'яти-п'ятдесятирічних військовослужбовців по п'ять кілометрів, і це дуже непросто.
Андрію, і носяться, і носяться до сих пір. З одних виправдань буде так виглядати. Я скажу, що після повномасштабки ми як е, навчальний центр, е, я можу сказати, що я служу в одному з підрозділів навчального центру, е, ми віддали практично все так само на фронт. У нас була погана техніка. Говоримо відверто, що була погана техніка, яка ремонтувалася, і ми ту погану, яку відремонтували, ми теж віддали на фронт. У нас залишилось взагалі там ніяка, як будемо сказати, яку ми знову відремонтували і так далі, і так далі, але ресурси обмежені. На тилові частини практично забезпечені, ну не практично, не хочу так дуже згущати, але нам набагато важче вибити там гуму, колеса. Я говорю про такі речі, які, від яких я завжди втікав, але вони мене щось в армії завжди доганяли. Це будівництво, забезпечення, якась матеріальна відповідальність. Я цього насправді по життю не люблю. Я це вмію добре робити. Насправді вмію добре. Я працював і завскладом, і логістом, і так далі.
Ну, але, скажімо так, після війни в мирному житті ти за складом явно не хочеш працювати.
Я над цим думав, що я, уявляємо, завтра закінчується війна повністю, і беремо от останній повномасштабний час. Що я за тих два, вже це виходить два з половиною роки, остання, остання ходка, дай Бог, щоб вона остання була. Що я навчився в армії такого, що я можу потім в житті цивільному задіяти? Нічого абсолютно. Від слова взагалі. І я прийду, і те, що так, як робиться це в армії, так, як це робиться нелогічно, забюрократизовано, і купа-купа, як завжди всі жартують, журнал над журналами, я не буду цього робити. Якщо я, я підприємець, на цивілці займаюся підприємством, освітою, навчанням дітей, підприємництвом. Якщо би я своє підприємство а, впроваджував по тих законах, будемо казати, логічних чи яких, так як це робиться в армії, я би здох на третій день, а підприємство моє на другий день. Ну, це не життєве. Я десь, може, за два з половиною роки десь зрозумів, що ну, армія, давайте скажемо прямо, це держустанова. Це держустанова зі всіма державними, всі знають, що з державою працювати, ну це склад, ну це казначейство, КРУ, ШМУ, і, ну, ми говоримо про якісь такі речі великі. Ну це важко, це не потрібно, і це настільки рудиментарно, що я просто дивуюся, як військові кадрові, завжди говорю, у нас військові – це кадрові. Я військовослужбовець, я цивільний, якого запхали в форму. Як вони не бахнулися головою за ті двадцять п'ять років служби, двадцять років, я б не витримав. Ну, зараз мушу витримувати, тут свалу немає як такого. Ну, я нічого не возьму з армії, собі на цивільне.
Сьогодні з Іваном Савицьким в проєкті «Без броні» на еф ем Галичина ми говоримо про такі досить нудні військові речі, про обіг матеріалів, про списання майна, про а, харчування, недостатність харчування, про плюси і мінуси, позитиви і негативи реформування української армії в умовах війни. Не пропусти жодного цікавого моменту. Підписуйся на наш канал в YouTube, коментуй, лайкай і будь завжди в курсі того, хто ж до нас прийде наступним.
Ну, ти так говориш, знаєш, власне, зараз про тих військових, про кадрових. Я десь розумію, що в них, напевно, от, е, бульбашка така своя, як умовно там в шахтарів чи взагалі в якихось.
Абсолютно.
І вони звикли до того, вони навіть не знають, як інакше.
О, а пам'ятаєш, десь пару хвилин тому я сказав, давай почнемо з поганого, а тепер я скажу з хорошого, що привнесли.
О!
В п'ятнадцятому році, коли поч... ну, в чотирнадцятому почалось, в п'ятнадцятому я мобілізувався, цивільні привнесли дуже дивний стан у армію, це мобілізовані. Колись були хто? Кадрові, не беремо працівників ЗСУ, це цивільники на контракті, були кадрові військові і строковики. Строковики завжди були рабами, ну, це ні для кого не секрет, і був клуб, армійський клуб. Це окремо прапорщики, окремо офіцери, окремо вищі офіцери. Це був такий великий клуб, поділений на маленькі клуби, де все було чітко, пане полковнику, дозвольте звернутися, тянем носок і так далі, і так далі. І тут приходить, а, ну це вже не таємниця, в якийсь один момент десять тисяч людей в Старичах в п'ятнадцятому році, там на стадіоні, на полігоні, ну була величезна мобілізація, де приходить полковник і по ну, він звик. У нього там вислуга двадцять п'ять років, і він такий те-те-те, а там йому.
Нарізати прямокутниками.
А ти хто, Вася, такий? Я полковник. Пішов ти нахер, полковник. Не те, щоб це я хвалюсь, але мається на увазі, що вони опа, вони стикнулися з чимось, поламався.
Стереотип поламався.
І тут, туди-сюди. І це я розказую такий реальний кейс, коли він, полковник, почав, насправді підполковник почав бикувати щось там, та я вас, та я зараз, та там дізбати, да і т п. І був хороший, старший його товариш, полковник, який підійшов і сказав, ти дебіл? Куди ти лізеш? Тут десять тисяч людей, яких призвали помирати. Давайте говорити прагматично. Коли, незважаючи, коли, куди ти попадеш, коли тебе призивають воювати, тебе фактично призивають помирати, умовно кажучи. Ну, на фронт, на війну помирати. Що ти можеш їм сказати? Ти їх на гауптвахту посадиш на п'ятнадцять суток? Ну, кого ти лякаєш? Чим ти лякаєш? І, та, і у них, а у них стереотипний якийсь був, у військових був стереотипний цей набір покарань, який з цивільними, які прийшли мобілізованими, не працює.
Бульбу посадиш чистити.
Ти цивільного вже не пошлеш. Ти не заставиш його малювати траву, білити бордюри і так далі, і так далі.
І будувати дачу офіцерові.
І, і будувати дачу офіцерів. І оце, скажу чесно, у п'ятнадцятому році трішки змінило в хорошу сторону. Тобто о, еволю... ну, на трішки еволюціонувало. З формою дуже класно. Ну, я не знаю, як я з забезпеченням задоволений прекрасно. Харчуванням я задоволений. Ну, знаю, що харчова реформа була одна з найперших, і вона там щось вона потім призупинилась. Я так глибоко не ліз, читав тільки по Фейсбуку від людей, які тим займалися реформою. Ну, я скажу, що вона набагато краще, харчування стало набагато краще.
Ну, в нашій бригаді в сорок шостій, чесно, я би грішив, якби казав, що в нас було погано з їжею.
Ми підколюємо комбата. Десь там після обіду щось нас викликає для роздачі завдань, і ми його підколюємо. Кажу, є, він, є, хлопці, є претензії. Є, пане полковнику. Яка? Чому в їдальні нема послуги півпорції? Ну, типа, ну тому що дехто і не ходить їсти.
Ага, ну так.
Ситно, гарно, смачно.
Я, я, я за армію оливок з'їв стільки за тих два з половиною роки, які я за життя, напевно, з'їв. Це, ну, це різноманіття, це і ситність, калорійність і смакота.
Але я розумію, що нас зараз і слухають представники тих підрозділів, в яких нема такого хорошого харчування, бо я в коментарях от зустрічаю, коли я, допустимо, спілкуюся з кимось з Д Ш В чи з морпіхів, в яких насправді харчове постачання ок. Що відбувається, от, власне, скажи мені, зокрема, з тими бригадами територіальної оборони, які вже не там, але ще не, скажімо, десь в Д Ш В чи в морпіхах, чи ще десь. Що в них з постачанням відбувається, якщо знаєш?
Е, дивись, з точки зору логістики і організації, е, логістика і харчове забезпечення – це є повна срань. Вона знов-таки нелогічна і не, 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 купа не. Але ми всі знаємо, що командир військової частини – цар і Бог. Ну, це і по статуту так. Все з військового законодавства, яке прописано, воно прописана стаття, а внизу завжди на важливих статтях написано або на рішення командира частини. І от тут ми говоримо, що оце все залежить від командира частини, від заступника, від, ну, замп, я вже ще такими старими зампотех, зампотита, зампотилу, начальника їдальні, начпрод, начальника продовольчої служби і так далі, так далі, від старшини і так далі, і так далі. Тобто кожен ж має свої якісь посадові обов'язки.
Тобто тут є людський фактор задіяний.
Виключно дві речі. Той, хто хоче, от чому? А от у нас погане харчування, а у нас добре. Ну, тому що у вас старшина дебіл. Старшина, начпрод, чи хто у вас? Він не підіймає задницю, він не рве задницю. Слухайте, незважаючи на мою критику кадрових військових, яких я, ну не то, що не люблю, ну не стиль, стиль життя не мій. Я мушу визнати, що, ну, добре, хай буде так. Наш там начпрод офігенний. Ну, якщо я бачу цей результат, значить наш командир і наші начальники служби нормальні. Кожна військова частина – це як фірма. Ну, то уявляємо, що у нас є у Львові там п'ятнадцять пекарень. Ти обійшов всі пекарні, десь ти купуєш в одній, бо тобі там смакує. Але ж це то саме, піч та сама, рецептура, наче там кращий пекар. Це насправді все просто, це людський фактор. Плюс, звичайно, якісь певні речі щодо, ну нема на сьогодні такої, там, ти приїжджаєш на склад і тобі мають дати рибу, ну нема риби. Ну, тобто провтикали десь на службі доставки централізованої, так?
Але суто по-людськи тобі накидають ще більше такого всякого класного, то...
Тобі щось інакше накидають. Та, хлопці, візьміть, нема риби, візьміть ще додатково тушонки. Чи там навпаки як. Ніколи, в, незважаючи, що я служу в тиловій частині, у нас е, за рішенням головнокомандуючого е, всі мають мати бойовий досвід. І це не тільки в нашій частині, всі тилові частини, але єдине, що ми їздимо у відрядження. Це називається відрядження.
І я так само був у відрядженні минулого року, тобто, ну, на ротації, поїхали на північ, ми були на півночі, і там було інше моє підпорядкування. І навіть там, де ми їздили самі раз на тиждень набирали бусу, у нас не було проблем. Я, ну, в кінці кінців один раз була проблема, то я прийшов, що-то психанув, мені ж пофіг. Ну, дальше фронта не пошлють, як то кажуть. Та? Мені ж пофіг, я прийшов до начальника складу, кажуть, слухай, що за фігня, типу? Ну, що, ну, так не може бути. Ну, я там, ви розумієте, там щось не прийшло. Кажуть, ну, це не мої проблеми. Ти маєш до мене претензії щодо виконання мною своїх військових якихось обов'язків? Не маєш. То чому не мають твої проблеми цікавити? Все нам видали. Ну, не дали, не дали м'ясо нас, там свинина, курятина, індик, і індик мав бути. Ну, хлопці нас дуже індика любили, щось, не знаю яке. То, ну, давши там зайву пачку свинини. Це вже абсолютно нормально. Але це треба піднімати задницю і на всіх рівнях, не боятися. Дуже багато бояться військовослужбовців. Ну, будемо говорити відверто. У нас є люди, які працьовиті, рукасті, але вони не скажуть нічого командиру старшому, тому що вони бояться, що їх переведуть в бойову бригаду. І я їх не засуджую. Тобто тут ні, я ніколи нікого не засуджую, бо поки я не буду в шкурі тої особи, про якусь я там можу судити, та, я не вважаю, що я маю право. І от через те, це як додатковий фактор, чому там хай буде з харчуванням. Бо мовчать, ті самі хлопці мовчать. Ті самі хлопці мовчать. Хлопці, боже, ви виходите на такі, за лінію фронту, сидите в окопах, ви, ну, ви реально боги, всі. Піхота для мене це взагалі. Та? Я, вибач за росіянизм, я не сказав. Як буде преклоняюся, але так от так емоційно. Може хтось підскаже.
Схиляю голову.
Схиля... Ну це навіть не схиляю. Схиляю голову, це шана і честь, а це... І ви боїтеся там підняти задницю і сказати тому, дати тягла тому старшині. Я не прихильник фізичних розправ, але в даному випадку, в радикальні випадки потребують радикальних рішень.
Мені ці але завжди у військових дуже подобається. <laughs> Слухай, на завершення ж тебе запитаю про списання. Це є така болюча а, точка, коли ти розумієш деколи, що взяти щось на облік, це означає навантажити його на себе і, не дай Боже, при втраті не знати, як його списати.
Угу.
З тим щось спростилося?
Ні. З тим не спростилося, але я згадаю такий свій той допис, де я описував, як ми чотири дорослих мужика годину розмусолювали над тим, як списати електродриль невідомої, невідомого бренду, невідомої моделі. Я порахував, що наша вартість обговорення була десь вісімсот гривень, коштувала, що рівно в десять разів більше від залишкової вартості металобрухту, тої дрилі і так далі, і так далі, і так далі. Ми, ми майже прийшли до якогось певного рішення, яке потім комбат сказав неправильно. Але там були такі слова, це мені полковник сказав. Пацани, ви знаєте, чого ми ось цим всім бавимося? Ми, ні. Він, правильно, бо приїде перевірка і що?
І ем, здійснить статевий акт.
І нас, і нас в дуже жорсткій формі покохають. І от питання щодо як вирішити проблему списання, окрім формування нормального, нормальної законодавчої, спрощення законодавчої бази, потрібно не те, щоб знищити, а реформувати насамперед перевірку. Бо все, що ми робимо, ми робимо не для краще, не для оптимальності, не для чогось такого хорошого. Ми робимо, щоб нас не покохали. На, на вищому рівні. А в армії це ніхто не відміняв, що прийде перевірка, покохає командира частини, командир своїх заступників, заступники командирів рот, командир рот взводних і так далі, і так далі. І в результаті зі сракою макаки завжди буде ходити найнижча посадова особа. Ну, це прагматизм. І я от за що, що найбільше не люблю, ну, чи кого найбільше не люблю, можливо, не дуже впевнений, хто би мав приймати ці законодавчі акти, але я вважаю, що за два з половиною роки повномасштабки це мало би бути давно вже переформовано. Та Боже, коли ми говоримо про закон мобілізаційний, на який пішло півтора роки, оце, що там закон прийняли про спрощення, що командир частини має в певних своїх повноваженнях на, там, на п'ять мільйонів, комполка на дев'ять мільйонів списати, нібито по полегшеній процедурі, це сахар, соль, говно і гвозді, нічого такого немає, якщо взяти де-факто. Бо ти все рівно, командир частини, все рівно підпорядковується комусь вище, і так вище, і так вище, і поки не дійдуть до спільної думки про форму акта, про слова написані, і так далі, і так далі, про повний пакет документів, воно не буде списане. Дайте повну автономію командирам частини. Децентралізація повинна бути не лише в... Я, вваж... я вірю в децентралізацію в армії. Вона пришвидшить. І хто, кому я зараз щось скажу, може хтось і зрозуміє. Заберіть половину пунктів зі сто двадцять четвертого наказу проведення діловодства. Хорош бавитися з відступами, розміри шрифтів, чорними ручками і так далі, і так далі. Тому що це є основна підстава для завернення цілого пакету документів. Бо, видите ли, на одному акті не той розмір шрифта. Тому що він порушує сто двадцять четвертий наказ проведення діловодства.
От на цьому серйозному висновку я хочу сказати величезне дякую Іванові Савицькому за те, що прямо і беззастережно вивалив таку корисну інформацію нам в ефір. Загалом проект «Без броні» – це не про пригладжування когось. Проект «Без броні» – це про те, щоб чесно, по-кухонному поговорити про наболілі проблеми, які є в кожного з ветеранів, військовослужбовців та, зрештою, волонтерів, цивільних, хто до нас тільки не приходить. Отож, як завжди в проєкті «Без броні» цікавий гість, цікава розмова. Обов'язково почуй її в ефірі, подивися і не забудь чекати на нового гостя, який з'явиться вже наступного тижня.